Так, відправлення тридцятого. Що у нас сьогодні? Липня. О, дивіться, загальна вартість того, що сьогодні їде до клієнта. Ось такий довгий список, дві тисячі п'ятсот сорок одна. Тепер показую, за що така сума. Перше, найдорожче, це у нас ось такий трьохметровий навігатор в зборі. Тут котушка вже фідерного типу, тобто злегка, е- бляха, забув слово, дивися, скошена, коротше, шпуля, конусна, о, конусна шпуля, тридцята три D, лесочка намотана, карабінчик прив'язаний, невеликий, для того, щоб ми могли сюди поставити те, що я вам покажу згодом. Е, так, це відкладаємо в сторону і дивимося, що сюди ще входить у цю вартість. Сюди входить у нас, до речі, ця катушка комплектується ще одною шпулею. І причому графітовою, а не пластиковою. Далі по комплекту пішли дві кобри на два підшипника, чотирьохтисячні по двісті п'ятнадцять гривень. Є. І далі йде мілочовочка. Поплавок. один, два, три, чотири. Поплавки флагман трьохграмові, класні, далеко видно. Стопорки. чотири упаковочки. Макуха, одна упаковка, профмонтаж, швидкорозчинна, сорок хвилин час розчинення, е, слива. Слива найпопулярніший нині смак. Пінопласт. Пінопласт. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість упаковочок. Смерть карася. Дві штуки з різними пружинами для того, щоб клієнт міг протестувати і обрати для себе максимально комфортну. Ось ми дійшли до того моменту, коли я вам розкажу, для чого там невеличкий саме карабін. Для того, щоб ми могли встановити поплавочний монтаж, і карабін не затягував десь кудись сильно на дно нашу волосінь. Поплавочний монтаж зроблений два метри двадцять сантиметрів довжиною. Встановлений поплавок трьохграмовий, скользящий, е, два гачки, гачок ось такого типу. Е, це серія Карась, торгова марка X-Fish. Непогані гачки за свої гроші, тим більше. Заточка класна, немає до чого причепитися. нуль вісімнадцять поводок, основна нуль двадцять п'ять. Груз ленточний, такий ви могли бачити на оснастках Хірабуна. Так, поїхали далі. Два поплавка ось таких під світляк. Корочок знімається, світляк туди, корочок закрили. Є. Світляки. два, п'ять, два, п'ять і ще п'ять. Та й отак от. десять пачечок світляків.
В кожній пачечці по два штуки. Далі клієнт попросив кілька гачків. Е, ну, кілька, значить, йому не потрібно багато. Я взяв свої улюблені гачки Owner і відфасував йому, зробив пів упаковочки за тридцять три гривні. Так, є. Далі флет. Флет саморобний. Зробив я клієнту флет. Зараз покажу, з яким гачечком. Ось такий розмір гачка. п'ятдесятий попап стоїть на ножці. Прям от ідеально. Опа. Так, це є. Далі. А далі, в принципі, і небагато залишилося. Флет, кажу, макушатник. Одна штука, чотири грузики ленточних і три грузики звичайних скользящих. Все, ось це повний комплект. Так як клієнт оплачує все на рахунок ФОП, то ми йому, наприклад, покладемо баночку попапів в подарунок. Хіба йому буде зайва баночка попапів? Оранжевий колір, так як він у нас зараз в нашій місцевості працює найкраще, то я клієнту отак їх і подарую. На цьому все. Підписуйтесь, якщо вам цікаво, що купують люди. Або, наприклад, асортимент товару, який я покажу згодом, коли буде час.